Дорогі квадратні метри. Ціни на ринку нерухомості України за останній рік поповзли угору. Івано-Франківськ увійшов у топ п'ять міст, де найбільше зросла вартість оренди житла. Як змінилися ціни на первинному та вторинному ринках? Та чи охочі люди інвестують у нерухомість? В полі зору нашої програми сьогодні. На початку осені традиційно оренда житла дорожчає. Наплив студентів, повернення людей із відпусток, зміна місця проживання ближче до навчального закладу створюють підвищений попит.
Цього року вже почалося офлайн навчання у студентів, які також через, через навчання студентів зріс попит суттєво на оренду житла в Івано-Франківську. Ну і також є тенденція до того, що переїжджають з інших регіонів в місто Івано-Франківськ проживати.
Вартість оренди та її динаміка добре віддзеркалює безпекову ситуацію, кажуть ріелтори. Івано-Франківськ – привабливе місто як для купівлі, так і для найму житла.
Сюди приїжджають люди. Відповідно, зберігається високий попит все ж таки на житло, і тому ціни, ціни тримаються. Е, якщо ми розмовля... якщо ми говорити про порівнювати ціни по західних регіонах і по Івано-Франківську, все ж таки тут ціна ще дешевша, ніж зі Львовом, з Закарпаттям, з Ужгородом, з Чернівцями. А, і вибирають Івано-Франківськ через сукупність таких факторів. Перше, це безпека. Все ж таки, це, це перший момент, яким керується кожна людина, коли вибирає собі зміну проживання. І е, все ж таки в Івано-Франківську саме краще співвідношення е, ціни та якості житла. В Івано-Франківську, якщо порівняти з всіма іншими західними регіонами, тут м, великий вибір житла саме класу комфорт. Тобто це вже новобудови, це вже з новими сучасними ремонтами, з побутовою технікою новою, в новому, нових Ж К. От саме за комфорт люди готові платити, і саме я вважаю, що через ці фактори все ж таки обирають з-поміж інших міст місто Івано-Франківськ.
У зв'язку з військовими подіями жителі, де в тих територій, де проводяться військові дії або де є досить така несприятлива ситуація для проживання, вони переїжджають до Івано-Франківська, тому що, по-перше, місто є досить близьким Розташоване до кордонів, наприклад, з іншими країнами, тому в разі, наприклад, ще більшої небезпеки можна без проблем переміститися навіть в інші країни. По-друге, саме місто є досить привабливо, адже розвинена інфраструктура. Є достатня кількість, наприклад, садочків, шкіл, і також достатня мережа магазинів, тобто на якісь, якщо люди розглядають це навіть такий короткостроковий переїзд, там на декілька місяців, півроку, навіть рік, тобто вони вважають, що місто цілком досить сприятливе для життя, тобто для підтримки, наприклад, що діти можуть спокійно йти в школу, в садочок, ну і відповідно люди готові, тобто оплачувати ту ціну, яка є. Яка є.
Причому вибрати є із чого, як на первинному, так і вторинному ринках.
Така квартира, вона розташована в самому центрі міста, в новому Ж К. Її вартість тринадцять тисяч гривень. Тут кухня-студія, що зараз сучасне нове планування, диванчик, є невеличка кухня, є необхідна вся побутова техніка, кондиціонер, комфортна зона обідня, є гардеробна велика, також є окрема спальня із санвузлом. Як для порівняння покажу вам інший варіант, який знаходиться також в центрі міста. Це буквально дві хвилини до стометрівки йти. Невеличка квартира, це вторинний фонд, її площа тридцять два метри квадратних. Житлові хороші умови, є необхідні меблі, є ліжко, є шафа, є прихожа. Кухня укомплектована всією необхідною побутовою технікою, базовою, а також в цій квартирі є індивідуальне опалення. Вартість такої квартири на даний момент становить шість з половиною тисяч гривень.
Переселенка із Кременчука Оксана Пивонос вже третій тиждень шукає для себе однокімнатну квартиру. Планує винайняти її на декілька місяців.
Зручне житло, щоб мені було в центрі, щоб воно було мінімалістичне, тому що я не люблю, коли дуже яскраві кольори, коли дуже все наляписто і багато всього. Я полюбляю такий мінімалізм, щоб мені було комфортно, тепло і приємно працювати. Велику частину я проводжу вдома, бо сесії я проводжу онлайн.
Ціни як на оренду житла, так і на купівлю нових квартир поповзли угору. Цьому сприяли наступні чинники.
В першу чергу піднялися ціни на самі будівельні роботи, на будівельне обладнання, на роботу майстрів. Також дуже важливий зараз фактор є зросту цін, це тому що попит шалений. В Івано-Франківську зріс він, відповідно, попит теж впливає на ціну. Загалом попитом користуються одно- та двохкімнатні квартири. В середньому на тридцять шість відсотків зросли ціни по Івано-Франківську на квартири у новобудовах. Відповідно, також і вторинний ринок в цінах відносно новобудов піднявся у ціні. Це абсолютно не відлякує клієнтів, тому що дуже багато покупців заходить як інвесторів, які купляють на майбутнє, на перспективу, щоб чи здавати в оренду, чи згодом перепродати.
Кожен може обрати вже собі відповідно до своїх фінансових можливостей. Якщо колись ціни були тільки високі і було важко знайти, то на даний момент можна обрати дешеве житло в старому фонді, І можна обрати дорогу, супердорогу елітну квартиру. Одинички можна знайти від п'яти-шести тисяч. Ну, звичайно, ціна, якість, вони співвідносяться і відповідно такій ціни, ціні. Це якщо ми говоримо за найдешевше житло. Найдорожче житло по однокімнатних квартирах може сягати двадцяти тисяч гривень, може бути і вище. Двокімнатні квартири від восьми, семи-восьми можна знайти за сім-вісім тисяч нормальні умови для проживання. Ну і, і вище. І вище. Тобто є тенденція до того, що люди готові платити за хороше, якісне житло. Вони розуміють, що таке хороший якісний ремонт, що таке комфортні умови проживання, що таке дизайнерський ремонт. І люди готові за це оплачувати.
Причому у людей змінилися вимоги до якості житла. За його характеристиками у топі були квартири із розвинутою поруч інфраструктурою, меблями та технікою.
Сьогодні споживачі трошки мають більші вимоги до умов проживання, наприклад, як це було раніше. І плюс до цього всього в Івано-Франківську є достатня кількість новобудов, які вже здані в експлуатацію, і навіть окремі власники свідомо купляють квартири з тою метою, щоб здавати їх в оренду. Попит зумовлений тим, що, наприклад, при переїзді в Івано-Франківськ, наприклад, з Києва, та, де, є, де досить був набагато вищим рівень заробітної плати і вищий рівень оренди житла, фактично ці ж самі споживачі, тобто своєю платоспроможністю, також підняли попит на, на оренду житла. Івано-Франківськ завжди був цікавий і для студентів, тому що маємо достатню кількість навчальних закладів, тобто і університетів, і коледжів, і частина студентів все ж таки надає перевагу орендувати квартири. І, відповідно, якщо фінансові кошти там батьків, сім'ї дозволяють, і вони з радістю цим користуються.
Найбільші такі запити від клієнтів – це завжди є центральна або прицентральна зона, це здебільшого новобудови, щоб була хороша інфраструктура, наповнення, щоб поруч були торгові центри, щоб в самих Ж К були дитячі майданчики, паркомісця. Це дуже велика наша проблема, дуже багато клієнтів питається, чи будуть в цих Ж К підземні паркінги, чи буде місце, де поставити машину. Тобто, щоб все було максимально комфортно для проживання, чи власника, чи орендаря, який буде знімати цю квартиру.
А ще прослідковується тенденція, що люди все більше цікавляться нерухомістю поза межами міст-мільйонників і охоче інвестують у житло в Івано-Франківську. Середні показники попиту на купівлю житла в Україні вже на рівні довоєнних, особливо у центральних та західних регіонах. В інших ситуація зрозуміла. На сході країни ніхто не розглядає можливості купівлі квартир чи будинків. На півдні ситуація залишається нестабільною. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.